Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді, в принципі, новинка для України, але дуже продаваємий е, попит зашкалює на ці стерилізатори, тому що всім дуже подобається. Це е, занурювальний е, готовий стерилізатор на п'ять ват фірми Xilong, китайський виробник. Аналогів, в принципі, цьому товару на сьогоднішній момент не існує, тому що коштує він копійки, але дає, ну, класні результати. Значить, ці стерилізатори використовуються як в акваріумах, так і для невеличких систем фільтрації, фільтрації типу біофільтра, і для водо, там, ну, водоспада якогось маленького можна поставити, щоб менше вода забруднювалась. Також для декоративного маленького, маленької водойми. Але більша частина людей беруть їх для акваріумістики. Так, що входить? Сам стерилізатор, колба, вона ну, захищена максимально від розбиття. Тут лампочка всередині незмінна, це одноразова, вважається така лампа. Термін придатності. Я, ну, наскільки я знаю зі свого досвіду, то стерилізатор, сама лампа, навіть якщо вона світить, ну, вона може працювати рік непреривної роботи. Тому, якщо вона рік ну, працювала в акваріумі, наприклад, і вона ще світить, я вважаю, що вона вже не буде, ну, працювати на сто відсотків, тому раджу замінювати. Також є блочок на вмикання-вимикання. Для чого це зручно, коли ви там хочете обслужити фільтр чи користуєтесь якоюсь хімією, вам потрібно УФО відключити, тому є можливість відключити. Звичайно, двісті двадцять. п'ять ват потужність, якщо для акваріумів, ну хто як використовує? Я, наприклад, п'ять ват використовую на об'єм там сто-двісті літрів, ну максимум чотириста. Деякі з вас використовують і на більші об'єми, але для більших об'ємів є, є і там дев'ятиватна лампочка. На сьогодні у нас сама ходова, сама продаваема лампа — це п'ять ват. Зі свого досвіду знаю, що е, не можна людині дивитись на випромінювання цього УФО, тому що це не корисно для очей. Е, таким чином, якщо ви використовуєте в акваріумі, десь потрібно його ставити чи всередину біофільтра якогось, чи проточного фільтра, або за якимось камінцем, щоб воно не потрапляло вам на очі. Е, працювати може постійно, без вимикання. Так, посилання на, на цю е, лампу залишаю знизу під е, відосом в описі. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.